Сьогодні на огляді у нас Volkswagen Passat, це американець, битий по передній частині. Починаємо огляд з передньої частини, покажу вам зазори у нас трішечки тут випадає на передньому бамперу і крилу, крилу стик. Оптика замінена, вона притирає до крила, зверху трішечки більше зазор. Так, поїхали по приладу. Капот двісті п'ятдесят, тисяча, да, тут у нас крило шпакльоване. Капот триста, плюс-мінус триста б'ється. Чорний метал, тому не оригінальний. Тут у нас на арці є шпаклівка, б'ється крило у нас теж. Це крило у нас шпакльоване, шпакльовка тисяча, тисяча двісті. Ну, коротше, тут шпаклівки нормально тут протерли. Ну, тут, мабуть, не врізка, тут воно рихтувалося.